Всім привіт! Прикупив собі дуже потрібну річ для приватного будинку. Хто весь час е, любить чистенькі дорожки, щоб травичка була рівнесенька, не було бур'янів, а також невеликі кущики, щоб гарно виглядали, тому, то оця річ саме для нього. Це акумуляторний тример. Купив я знову ж таки Procraft, модель P T A двадцять чотири. От він йде в такій упаковочці у нас. Вже він йде, е, також вони є, багато їх, їх є видів е, мережевих, і також є і акумуляторний. Це саме акумуляторна версія. От в такій упаковці він приїхав. От. Він йде дуже легенький, дуже компактний. Сюди пролізе. Ну, це, е, я так зрозумів, це для тих, в кого дуже маленькі газончики, там невеличкі, десь щось там підпиляти, підрізати. Це якраз саме для нього, бо це сама молодша версія його. В мене е, самої трави там чи таких газонів дуже мало, тому якраз мені він якраз самий нормальний. Тому що брати більший набагато, це немає потреби мені такого, тому що трави в мене і так не сильно є багато. Звичайно, можна було б ножицями, в мене є ножиці, ножицями трошки там попідчимхати, але це трошки напряжно, тому на допомогу приходить завжди або мережевий тример, або акумуляторний. Так як у мене вже є акумуляторна пилка, е, така двадцятивольтова версія, то я вже взяв так само тример цієї серії. Це вже мій другий акумуляторний інструмент. Перший це була оця пилка міні-акумуляторна П К двадцять чотири Л. Тепер тример P T A двадцять чотири. От його основні характеристики: двадцять вольт. І що дуже добре, зразу переб'юсь, це те, що в нього вже в комплекті йдуть два акумулятора. дві ампер години. Такий самий, як я купляв для міні-пилки.
Вони вже йдуть зразу в комплекті, це вже входить в ціну, і це мені от так мені більш подобається. Тому що без акумулятора, хто, наприклад, не має, то трошки напряжно ще зразу купляти і акумулятор. Але хто вже розпочав купляти е, акумуляторну серію, я думаю, він має акумулятор і зарядне. Зарядне в мене, зарядне для акумуляторів, воно таке ж саме, як і оце в мене. Таке е, штекерне. Бо є ще таке, як ви знаєте, що запихати. Ну, це воно йде трошки дорожче, але у мене є аж три зарядних до цих акумуляторів і, до, і тут також йде в комплекті зарядний пристрій. Далі, два акумулятори на дві ампер години. Обороти в нас п'ятсот п'ятдесят до вісім тисяч за хвилину і діаметр сто п'ятдесят міліметрів. Це діаметр мається на увазі цього диска. Так, от тут у нас також зразу і намальована комплектація. Бачите, у нас йде зарядний пристрій, два акумулятори, один диск. Це те, що я казав, для кущиків підпилювати. Далі йде два металічних леза і п'ять пластикових. Отака упаковочка, вона йде трошки вже важче, тому що тут йде два акумулятора. Ну, десь до п'яти кілограмів вона може мати. Так, давайте зараз ми розпакуємо і подивимося всю комплектацію даного акумуляторного тримера. Як завжди, гарантійний талон заповнений. Купляв на офіційному сайті Procraft. Далі, ну, по порядку, що в нас тут є, йде ручка, тримач. Далі зарядний пристрій, от, то, що я казав. Такий ж самісінький, так як в мене йде до акумуляторного шуруповерта. Далі йдуть у нас от таких два акумулятора. Дві двадцятивольтові двохамперні акумулятори, що є дуже, я ще раз повторюю, дуже і дуже удобно. Я це оцінюю. Далі йдуть в нас от всі ті оснастя, ключик, пластикові е, ці ножі і два металічних. Далі у нас йде захисний кожух пластиковий. Е, далі йде диск. Диск для гілячок, кущів можна підпиляти. Е, інструкція по експлуатації і самий наш тример.
От така у нас хороша комплектація, я би сказав. Все йде для того, щоб собі взяти і зразу можна працювати, а не докупляти якісь зарядні чи акумулятори. Ну що ж, комплектацію я показав. Зараз давайте ми зберемо наш, наш тример. Тут, бачите, у нас самий мотор. От. Це у нас е, самий мотор. Тут просто у нас кнопка і акумулятор сюди вставляється. Йде у нас також телескопічна трубка, така як в пилососі. Тобто от цією кнопочкою нажимаємо і можемо регулювати собі, скільки нам потрібно. Так, хочеш, хочеш так. Як вже, як кому потрібно. Далі, тут також у нас є кнопочка, бачите, і можна фіксувати собі положення. От ті три положення: перше, друге і третє. Є три положення нашого тримера. Такому, такому і такому. Так, тут у нас, бачите, є така гаєчка. Сюди ми чіпаємо наше лезо пластмасове чи, чи нержавіюче. Це у нас де нержавіюче, що. Оці у нас йдуть дві штучки нержавіючі. Ці у нас йдуть пластикові і також йде отакий круг. Так, нам потрібно ще вчепити, вчепити оцей е, захист. Обов'язково він чіпається.
щоб десь часом ніякий камінець не попав. Він у нас зачіпається просто, тут є пази, три, два менших і два більших. І просто запихаємо на своє місце і провертаємо до якогось упора. Бачите, тут у нас є упорчик, отаке, такий виступ. Це в нас воно фіксує як упор. О. Ну, зазвичай воно тільки стає в одному місці, тобто отак. Далі наверх у нас сюди йде також отакий захист. Отакий у нас йде захист сюди. Зараз ми його ще також вчіпимо. От. І він відкидається сюди на бік, наверх. Це для того, щоб десь там не пошкодити е, ріжуче полотно, десь, щоб в стіну там, чи десь е, в бордюр, чи куди. Оце воно спеціально для того і є. Далі чіпаємо назад нашу пробочку захисну. Вона у нас має сісти. Оце є е, гайка така. Вона у нас має сісти на своє місце. Там. Далі. Далі ми. Ну, я попробую поки на оцьому пластиковому. Зараз осінь. І трави вже так немає. Ну, просто попробую. От, у нас є ріжуче лезо, але воно, бачите, воно, воно має е, з двох сторін, тому тут неважливо, на яку сторону чіпати. Чи так, чи так, воно має е, заострено воно в любу сторону. Також тут є пази, як ви бачите. Пази у нас е, це для менших. А от, наприклад, коли чіпати вже диск, то тут є також ще більші. От. Зачіпаємо і попадаємо на... Ну, тут інакше не попадеш. І обов'язково дивитися треба на напрямок руху. Стрілочка у нас тут показує в цю сторону і також має у нас на кругу також є стрілочка. Вона тут дуже погано її видно, але, але вона є. І вона у нас має також показувати в ту сторону. Тобто, тобто отак.
Тобто, отут є напис Procraft, він йде на низ. Отак у нас має бути закручено. Оце для цього. Для пластикового ножа або так само для нержавіючого ножа у нас тільки йдуть менші. Вставляємо його на місце. Ну, пластикові, як ви знаєте, самі вони йдуть ляті, вони можуть чуть-чуть десь там щось не підійти. Але далі у нас йде шайба і гайка. Все, закручуємо добре і дожимаємо ключиком. Вона у нас не відкрутиться. От і все. Ми зібрали. Далі у нас йде ще ручка. Зараз вчіпимо ручку. Ручка у нас чіпається таким чином. Відкручуємо оцю гайку-барашку і просто надіваємо її от сюди. І далі запихаємо і закручуємо. Стільки, скільки нам треба. То вже кожен виставляє під себе так, чи так, чи так, як кому зручно. Мені ж зручніше вище. Тому я ставлю чим повище. І зажимаємо. О. Так, все ми зібрали. Зараз ставимо акумулятор і включимо на холосту. Попробуємо. Акумулятор у нас вставляється знову ж таки так само, як у всіх. Нажимаємо кнопочку і до кінця. Все, можна включити, попробувати. Як бачите, працює дуже навіть тихо. От, приставлю поближче до мікрофона. Дуже тихесенько у нас працює акумуляторний тример. Тому що мережевий набагато працює голосніше. От ми зараз на максимум видамо. От. І також.
п'ять тисяч п'ятсот вісім тисяч оборотів за хвилину. Ну, я думаю, що в пальці сюди вар-, пхати ні, ні в якому разі не варто, тому що така кількість оборотів може просто-напросто розрізати палець. І цим міняємо кут, який нам треба. Наприклад, треба так. Треба, якщо працювати з газоном, то, звичайно, що ставиться отак і собі працюється. Ну, зараз йдемо зараз на двір. Пройшло трохи часу, відколи був куплений цей акумуляторний тример. Зараз вже е, на дворі квітень місяць, є вже зелена трава велика. От. І зараз ми якраз ми будемо пробувати окультурити трошки нашу ділянку. От бачите, тут є трохи трави, ну, тут небагато. Якраз спеціально для отаких маніпуляцій і потрібен оцей невеличкий акумуляторний тример. Тому що він йде е, самий, сама молодша модель зі всіх, які продаються. Тому якраз мені хватить. От. Отам трошки є трави. Зараз ми це все попробуємо покосити. І, звичайно, ще є одна діляночка, такий газончик, де ми зазвичай е, садимо траву для нашої морської свинки, це отут. От зараз ми це все пробуємо покосити. Акумуляторний тример вже у нас в зборі. І зараз подивимося, як він буде косити. Тому поїхали. І нагадаю, що тут зараз вставлена, е, вставлене лезвіє, це пластикове. Там ще є нержавіюче і є пилка. Може, можливо, ще попробуємо нержавіюче. Ну і пилкою, не знаю, що теж попробуємо пилкою. Попробуємо всі три лезвія.
Ну і як видно, чудово тример справляється зі своєю роботою. Бачите, от так він зараз виглядає. Тут все трава. Такий вже жмут трави, то сказати. Це була пластикова оця таке лезвіє. Давайте зараз спробуємо поставити нержавіюче. Подивимося, що з цього буде. Так, зараз на цьому газончику пробуємо, як у нас буде різати це нержавіюче, гостре, дуже воно гостре лезвіє. Тому поїхали.
Ну, як ви бачите, справляється на ура. Що попереднє лезвіє пластикове, що оце нержавіюче, справляється супер. За пару хвилин покосив цей невеличкий газончик. Ну і, звісно, зараз трохи треба прибрати. І так само почистити тример. А так все добре. Ну і, власне, друзі, все, що хотів показати. Протестували ми його з травою. Протестував я його двома ножами. Пластиковим отаким. До речі, дуже файно він, він ним ріже. І також оцим нержавіючим. Нержавіючим краще набагато ріже, але ним треба вважати, не попасти на камінь, бо може або поламати той редуктор, тому що там великі обороти, або затопити ніж. Бо цих ножів всього лише тільки дві штучки дали. Цих дали нам аж п'ять штук. От, то есть тут чотири і один тут п'ятий. Ну, що хочу сказати по враженню. Дуже хороша штука, не треба ніяких кабелів. Зарядив акумулятор, от я, я не знаю, чи він був повністю заряджений, бо це він ще новий йшов. Я його вже чотири місяці не заряджав. І от я ним все, що хотів, я покосив на подвір'ї. І акумулятор навіть ще є.
Ще не, ще він не сів. От для таких маленьких об'ємів, так як в мене, мені його хватає з головою. Не потрібно ніяких газонокосарок і ніяких там таких всяких більших тих трімерів. Мені оцього хватає. Ну, звичайно, є ще один акумулятор, але він зараз в мене на іншому інструменті. Тут в комплекті, як пам'ятаєте, йшло два акумулятора. От все, що йшло в комплекті. От. Один ще йшов диск. Ну, диск я, на жаль, не попробував. Вибачаюся, я казав, що попробую. Але в мене поки немає на що його пробувати. Якби часом щось було, я скину навіть коротке відео, як він ріже тим диском. Але ну, для диска, мені здається, це вже для нього це буде завелика нагрузка, тому що тут от двадцять вольт, він йде не в розетку, тому я не хочу давати йому таку нагрузку з диском. Навіть от з цією пилкою він вже крутиться по-інакшому, вже звук чути інакший є. Ну і, звичайно, не забуваємо чистити, бачите, я його від трави почистив, у мене є компресор, я просто здув і вся трава звідси вилетіла. От трава вже тут позасихала, бо сонце, на сонці вона дуже файно засихає. Тому обов'язково чистимо, продуваємо, щоб наш моторчик служив довго. І оця защита, бачите, вона так відкидається. І так само можна тут от регулювати. Це я вже показував, в залежності від обстановки де. І ця ручка, звичайно, також дуже добра. Власне, все. На цьому відео буду завершувати. Кому сподобалось відео, тисніть пальці догори. Також пишіть ваші коментарі. І до наступних відео. Всім пока!